Привіт всім! Хочу сказати вам, привітати з першим днем зими. І сьогоднішній, сьогоднішнє відео — це початок моїх е, розповідей про зимові традиції, про зимові легенди, про е, свято святкування Різдва в різних культурах, в різних традиціях, в різних міфологіях. Так, е, я знаю, що відео давно не було, але е, я просто заболів. І ви знаєте, я хочу, я вам обіцяв одне, але я хочу присвятити цикл, зробити е, цикл зимових е, відео, присвячених зимовим традиціям. Знаєте, у кожної пори року є свій характер, от своя енергетика. Але зима — це не просто холодно, да? І не а, просто якась там... Ах, господи, просто людина, це що мене збила. Якась така хуртовина, да? Якась енергія в ній є. Час переходить в новий, е, якби в новий рік. І ніби всі люди чекають чогось нового від цього нового року, і в різних культурах е, вірили саме в цей момент, в ці моменти. На межі осені і зими прокидається дух холоду. Ну, тобто, оце йольські, да, оці традиції, да, от вони такі. Людина пішла, мене спила. Хата така. Так, сьогодні я хочу повести вас е, через міфологію зимового духу і, і розказати вам, як різні народи світу святкували Новий рік.
Ну, не сьогодні, але взагалі ми будемо це говорити. У давнину люди не просто от боялися холоду, тому що в них не було доступу до е, енергії, вогню, да? Ну, не, не завжди був до доступ до тепла. Вони його персоніфікували, бо холод був богом, другом, богом, там всі оці е, атмосферні традиції, пов'язані з зимою. Ми будемо розбирати е, книжку одну про Різдво якраз, і про це будемо говорити. Е, стихія одночасно світ і пішли сотні оці тисячі легенд, у когось зимовий дух був мудрим, старцем, е, Дід Мороз, Санта Клаус, Святий Миколай, у когось е, небезпечним демоном, що ховається в хуртовині. Ну, добре, ми всі пам'ятаємо цей е, фільм е, Жахастик, Крампус, американським, американський, але всі, всіх єднає одне момент його побудження завжди відбувається тоді, коли світ накриває перший по-справжньому зимовий такий вайб, коли пішов перший сніг вже, всі готуються до, до зимових цих свят. Значить, коли, коли от починається та от підготовка до зими вже після Самайна, та от першого листопада вже пемкнуло, і всі розуміють, що скоро Новий рік. Так. А почнемо ми зі Скандинавії. То там скандинавський Йоль, і оці перші дні темряви, що таке Йоль, це одна з таких точок переходу, так? Почнімо зі Скандинавії. Там зима починалася не, не з Йоля, да? Йоль це не просто свято. Це так, це час, коли світ людей і світ духів ставав таким. Оця піліна знімалася. Е- Вважалося, що саме в ці дні прокидається Йольський дух, старший з духів, тобто він був самим таким головним. Його холоду, його описували, ні, дух холоду, його описували як високу таку тінь, що йде між е, лісами, перевіряючи, чи готові люди до зими. Вогнища палили не просто для тепла, а щоб показати: ми не боїмось, ми готові от зустріти, ми готові прийняти. Але насправді це подавалося для народів, але насправді всі ж розуміють, що це для людей, ну, для людей холод, да, да, дуже висока така а, вирогідні, <laughs> вирогідність загинути в цих умовах. Одна з найяскравіших і найтемніших зимових міфологічних явищ – дика охота. Це момент, коли небом мчить примарне військо, очолюване богом Одином, і саме взимку, коли голод сягає піку, Один прокидається від свого внутрішнього сну і веде духів через небо. І коли люди, от скандинави, вони чули от хуртовина, да, от виє вітра, е, вони думали, що це звук е, крил цієї війська цього Одіна. І хто наважувався вийти під час бурі, мав шанс побачити цих вершників або не повернутися взагалі. Ну, ну, типа, да, ну, ми ж з вами розуміємо, що от скандинави, от вони себе весь час намагалися якось іспитати. Так. І от, що цікаво, багато того, що ми сьогодні асоціюємо з Новим роком, походить саме з цих стародавніх от уявлень, да? Ем, світло проти темряви, зелена ялинка в центрі кімнати, от як символ, ну, типу, от в ці от речі, от вони походять від саме світла.
Це подарунки, подарунки, це як знак благословення від духів. Це все, це все от, прямі є відголоски міфів, які от формувалися ці тисячі років. А що в нас було? В Україні от на, на наші оці е, похи, да? Тепер перейдемо от, е, до нас, е, до, до, до слов'ян. От був Мороз або Морозко, це персоніфікація була е, зимового духу у слов'ян. Але тут важливо, що це не просто там якийсь там був дідуган з казки там якоїсь. Е, у давнину Мороз був таким богом, да? О, о, до нього реально молилися, його задобрювали першими ложками такої якоїсь е, фі, фігні таку м- фігні таку мололи, там да, да, давали йому там, а, ну, ка, ка, каша якась, типа, не знаю. От щось таке. Значить, е, зима це ще е, дух Бога. Е, да, от, зима е, в цих на, народів цього світу вважалася як ем, перехід або будь-який поріг, е, портал, да? Люди клали я, я, ялинові гілки біля входу, щоб злий дух холоду м, не, не зайшов саме через це. Ялинка стала центральним оберегом, її запах вважався здатним відлякувати нечисть. Тобто ось звідки пішла ця ялинка. Вибачте, у мене конспект, я тут записував. <laughs> Розумієте, в мене по таймінгу тільки сьогодні пішла сьома хвилина.
У мене їх заплановано на двадцять п'ять. Значить, ем, у багатьох народів ключовий момент пробудження зимового духу — перша ніч, коли вода замерзає. От е, пішли ці спадки, ці покрилися. Значить, і оце перша ніч морозу, от вона вже є переход. Е, це символ того, що духи голоду, голоду покинулися і починають свій шлях на землю. Ну, правильно, бо духи ж вони живуть, значить, де, блядь, е, де десь, <laughs> я, ем, ну, де десь поза межами землі, звісно. А от у Японії е, там зимовий дух це не, не якийсь там дід, а прекрасна, але смертельно голодна жінка Юкі Она. Вона з'являється у заметі без слідів на снігу. І поява це е, знак, що зима вже вступила в права, от такі от, напала свою таку енергетику, так? Вона не завжди там може бути злою, там, як це в нас часто малю, малюють і цих. Е, якщо людина поважає зиму, вона може просто пройти повз. повз. Але якщо людина не, не обережно ставиться до природи, Юкі Она, от вона може така покарати, так? Значить, а от в Китаї, в Китаї, в Китаї є дух Хан Шен, бог морозів. Він прокидається в період у великий холод, який триває наприкінці січня. За легендами, саме він приносить мудрість, мороз ніби зупиняє хаос із світу і дає час подумати, очиститися, почати новий рік із чистої сторінки. Е, значить, що ж таке це новорічне світло? От саме таке от, що зима, це символ такої новорічні свята, це символ Надії і очищення. І що ж воно таке? Новорічне світло. До світла повернемося окремо. Ми не просто запалюємо ці ліхтарики, гірлянди, це символічна дія, які тисячі років світло вважалося інструментом, що захищає від зимового духу, от цього духу, бо там, де світло, там, де тепло, а там, де тепло, ти не загинеш і не, не замерзнеш і не, не помреш. Е, він занадто сильний, але також способом запустити його на мирні, ну, можна цим світлом запустити його на мирні, так закликати на мирні переговори, щоб він дав відносно м'яку зиму. Вогни, да, от, вогнища, які запалювали на Іоль, були, е, були такими ж важливими, як для нас е, новорічні лампочки, коли людина вірить, е, поки горить світло, темні ж сили е, не наважаться зайти. Втім, і сьогодні от наші вогники, які ми запалюємо, е, це маленький такий ритуал подовження цих традицій, е, захисту від зимових духів. Ще одна фішка. Ялинка — це не просто е, дерево, от в Скандинавії вона світове дерево, тобто е, вічно зелене, яке символізує небесну вість. Встановити ялинку означало записати в стабільність життя і життя навіть у темний час. Тому зимовий дух ніколи не чіпає ялинку, бо вона священна. У наших предків зимовий цикл — це час коляди, е- зимовий дух, е- духом зими тут був Мороз, але йому впав йшла коляда, молоде божественне світло і народження від, від нового сонця. Саме тому ми носимо, от, співаємо ці колядки. Це не просто пісні, а це такі от е, ритуал вигнання темряви і зустріч сонця. Е, Зимовий дух. В багатьох традиціях він не несе зло, він баланс. Він заморожує старе, щоб народити нове. Це е, значить, це рік, що завершується, стикається з роком, що народжується. І люди вірили, якщо правильно провести цей період, наступний рік буде благословенним. Ах, я не встигаю. Значить, а що ж по подарункам? Дарування подарунків — це не теж такий міфологічний ритуал. Спочатку подарунки залишали духам на порозі, от, а, а під деревом це була от жертва: принеси нам добру зиму, і лише з часом подарунки перенесли в, у сімейний обмін. Ага. О, хто ж такий Дід Мороз? Опис Діда Мороза за міфологією. Дід Мороз – це вже пізнаний адаптований образ, але в його корені Морозко, О, Один, О, Один, старець Іоля, у, у цього Іоля. А у нього довга борода, бо це символ старості, часу, палиця і символ влади над холодом, а червоний одяг не про Кока-Колу, а колір от сонця, яке перемагає темряву. Е, у кельтів, у кельтів, ми робили от відео по кельтів, е, значить, е, був дух Канон і рогатий володар дикої природи. Взимку він входив у світ, е, е, свій найдовший сон і прокидався лише На зимове сонцестояння. Цей момент теж частина побудження духу, зимового духу. У багатьох народів є міф про цю тягучу тишину. Першого снігу це просто, це не просто те завжди тиша, це момент, коли зимовий дух от, походить землею і навіть тварини стихають, ніби відчувають його присутність. Сніг – це така ковдра, якою він накриває світ. Міфологічно зима повертає людину до внутрішнього світу, і люди стають е, ближчими один до одного, тому що зовнішній світ завмирає. Саме тому зимові свята такі теплі, вони побудовані на потребі світла серед темряви. Чому зима найміфологічні... Е... А, ні, ні, ні. Ну, значить, які на зиму роблять люди ритуали? Манда, е, мандарини, свічки, омела, вінки, оце, все це не випадкові речі, це стародавні обереги. Омела, наприклад, захищає від холодних духів, мандарини – символ сонця. Все, всередині зими свічки, маленькі вогнища цього йоля. Чому зима найміфологічніша пора року? Зима завжди була випробуванням. От люди, от ви вже завжди стикалися з зимою, з випробування, і саме випробування породжують міфи. Людям потрібно пояснити, було пояснити, чому холод, звідки хуртовини, чому дні короткі, і все це у різних народів перетворювалося на історії про богів, демонів і захисників. І тепер найголовніше. Момент побудження зимового духу у легендах його описують по-різному. Ще е, це такі, те, де можуть бути демонічні сили, можуть бути якісь такі казкові, да, без персонажі. От, да.
Сьогодні ми вже не боїмося морозу, так як наші предки, але е, символіка зберіглася, маленькі оці звички прикрашати дім світлом, купувати свіжу ялинку, чекати першого снігу. Це наш спосіб вшанувати дух зими, навіть якщо ми цього не усвідомлюємо. Тож, коли ви бачите іній на вікні, або почуєте, як вітер кидає у вікно сніг у вікно, пам'ятайте, це не просто не негода, це тисячолітня історія, що оживає щороку. Це побудження зимового духу, який походить, приходить не лякати, а нагадувати: новий цикл вже розпочався. Значить, ем, і через три дні буде нова історія по зиму, а на цьому я з вами прощаюся.